Сьогодні, 28 травня, ми тут стоїмо з Лідою. Вона привезла нам назад вже відреставровану табличку страхової компанії, страхової спілки «Дністер». Ми її за допомогою тої чудової майстрині відновили. І сьогодні публічно людям про це оголосили, що вона вже є у нас відновлена. Так як вона висіла над входом в храм, ми вже її відновлену повішаємо ось тут. Тому сердечно дякую тобі, Ліда, і всім, хто прилучився до того, аби вона була в відновленому вигляді повернута на свою історичну батьківщину. Амінь.